У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник?
Злата, вітаю тебе у себе вдома. Який же я радий тебе бачити. Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії – це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книга, яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке. І нещодавно я там бачив саме твою фотографію. Зацікавив? Хо-хо-хо, ще пак. Добре, ходімо зі мною, я тобі її покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Давай спробуємо знайти щось і про тебе. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти твою чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ти мені допоможеш? Допоможеш? О, хо-хо, молодець! Тоді подивись уважно на полицю і скажи, яка книга виділяється поміж інших. О, хо-хо-хо-хо! Ось же вона. Злат, дякую за уважність.
Я бачу, що ти полюбляєш танцювати та малювати.
Продовжуй в тому ж дусі і ніколи не спиняйся на досягнутому. В тебе все вийде.
Я спостерігав за тобою цілий рік і знаю, що ти була слухняною дівчинкою, тож можеш не переживати. Без подаруночку ти точно не залишишся. О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивись, яка красуня стоїть. Ну що, давай запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко, гори! О, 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 так, щось не працює. О, чекай, тобі вже років.
П'ять.
А це значить, що ти можеш мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієш ти магічною силою. Разом зі мною кажи чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодець. Один, два, три, ялиночко, гори. Так, а хто це мало каші з'їв? Давай ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три, ялиночко, гори. Дякую тобі. Без тебе я б точно не впорався. Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось. Переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О-хо-хо, лишенько, я ж геть забув, мої помічники, олені, ще досі сплять після обіду. Адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім-всім подаруночки. Піду мерщій їх будити, а ти поки що прогуляйся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас.
Злат, тільки нікому не розповідай. Нехай це буде наш маленький секрет, добре? Я знаю, що не можна куштувати багато солодкого. Краще вдома взагалі не тримати печиво, бо не можу втриматись, щоб не з'їсти шматочок. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Вітаю тебе з Новим роком і бажаю, щоб здійснились усі твої мрії. Пізнавай світ і розвивай усі свої таланти. Слухайся батьків, ну а батьки нехай трішечки слухаються тебе. Щастя і успіхів тобі у новому році!